Намолов Дональд Трамп. Взяли от за 8 місяців його президентської діяльності другу каденцію. І дали, щоб це розглянув штучний інтелект. Нічого не знаю, просто в комп'ютерну програму.
Угу.
Заклали те, що написано у нього в соціальних мережах, у свого твіттера, да?
Угу.
Те, що він сказав журналістам чи десь виступаючи, все в соціальних мережах. І от дали, щоб штучний інтелект, комп'ютерний розум спробував довести до якоїсь тями, як казали в нас в селі, коли я був малим. Ви знаєте що? Комп'ютер чуть не згорів.
Серйозно? Ви не жартуєте?
Серйозно, я не жартую. Ну, пані Олено, ну візьміть фразу, яку говорить. Ви ж її, так сказати,